Ви дуже добре підмітили на тому відео, де ми показуємо, як обрізаємо малину трактором. Видно, що в деяких місцях трактор не дуже якісно скосив, залишив трохи вище стебло, ніж нам воно треба. Тому сьогодні що я роблю? Сьогодні беру секатора і йду поправляю роботу трактора. Ось бачите, майже все гарно обрізано, але деякі отакі пагони залишилися. У мене дуже гарний є секатор, дуже гарно він обрізає. Працювати ним саме задоволення. Так, дійсно, в майбутньому з цього пагона могла би бути скоріше малина, скоріше вона би достигла, але нам цього не потрібно, тому що ми орієнтуємося на один урожай малини, тому ці всі довгі пагони ми будемо забирати. Секатор у мене чудовий, але таки беру в руки гілкоріз, бо бачу, що спина не витримає. Думала, що менше тих пагонів, але виявляється трошки багатенько.